Сезон орешніка не настав і, напевно, не настане. Або куди поділася найбільша путінська жахалка останнього часу. Коли була реалізована карколомна операція Служби безпеки України, яка називалася «Павутина», по знищенню російської стратегічної авіації, нагадаю, тоді було уражено сорок один літак і дванадцять з них просто згоріли вщент, то російська блогерня та російські телеграм-канали просто вибухнули, ну, істерикою про те, що де ж наш орешнік. Інші почали кричати: зараз ми цим хохлам покажемо, чекайте цієї ночі або завтрашньої ночі прямо десять орешників. Хтось сказав двадцять, а хтось сказав, що зараз всі сто полетять по містах України. Проте пройшов час, і ми поки що, слава Богу, не бачили ні одного орешніка. Більше того, навіть в погрозах російські пропагандисти і очільники Кремля не згадували цю зброю. Про це марили тільки от пропагандисти такого нижчого гатунку та якась така блогерня, яка марить тим, що вона всіх і все знищить. То чому ж Кремль мовчить про той орешнік? Бо, нагадаємо, в кінці минулого року, а саме в листопаді, це був мейнстрім, топ-жахалка номер один. Тоді дійсно по Україні щось таке велике прилетіло. Кремль сказав, що відправив на Україну свою найпотужнішу зброю, а саме орешнік, це міжконтинентальна ракета, яка може нести ядерну зброю. І це був тільки попереджувальний акт, тобто вони запустили її, ну, скажімо так, або взагалі без заряду, або з мінімальним зарядом, а надалі вони будуть запускати її регулярно. Путін обговорював із своїми керівниками про те, що ми вже завтра ставимо орешнік на озброєння, а вже післязавтра вони його почнуть клепати серійно. Потім почалися гуляти інформація про те, що вони будуть його клепати аж по триста штук на рік, а може і на місяць. Потім говорили про тридцять штук на місяць, по тридцять п'ять. Вся ця маячня тривала декілька місяців. Проте, як то кажуть, орешнік і нині там.